Всіх вітаю! З вами Марія. Гарного вам настрою та приємного перегляду. Бо хочу сьогодні для вас розглянути таку тему, хто про вас пліткує. Ну, може, і не дуже буде комусь приємно, але не зволікайте на те. Просто знайте собі і все. Може, когось впізнаєте з філіжанки, а може, взагалі дізнаєтесь для себе, що про вас таки і нема пліток. І це ж взагалі буде чудово. Так, ну тут про вашу пару, про сімейний стан ваш пліткують, а для когось з вас, якщо у вас дуже дорослий вже син, і ви виглядаєте на його фоні, як, ну, знаєте, дехто може подумати, що, ну, якщо не знає, звісно, що це ви його подружка. Бо дійсно у вас гарні стосунки з вашою дитиною, ви гарно спілкуєтесь. І дивіться, що ще показане, то це про якісь ваші фінансові справи. Взагалі-то мені показане, що ваш... Давайте так, для кого як? Для кого ваш чоловік, а для кого ваш син? Бо я як повертаю, трошки мені змінюється зображення, тож і ви ж тут, тут же не для однієї людини філіжанка, тут загальна філіжанка, тож я озвучую різні варіанти, а ви свій просто вмієте почути. Показано, що чоловік, на якого я дивлюсь зараз, він заробляє, він не живе за ваш кошт. А от цікаво, скільки він заробляє, як взагалі, як у нього там справи. Аліска прийшла почути, і, будь ласка, не лізь до вогню. Так, далі дивлюсь. Аліс, ну не лізь туди, ну там спекотно, не треба. Ось тут мені показана жінка, літера Е, Е, С. Знаєте, тут якась ситуація відмежування від більш старшої людини, більш, більш старшого чоловіка. А як я так повертаю, то ще й літера М, Н. Ось такі літери тут показані. Плітки за якісь ваші стосунки, за якісь розбіжності в поглядах. Ну, це коли люди трошки, це можуть бути люди з вашої сім'ї, які от приймають сторону або одного, ну, одно, однієї людини, або іншої людини, але ж вони обговорюють, ну, якісь там, наприклад, ваші останні розмови, якісь останні події, телефонні розмови. Тут ще така інформація показана. І якісь, знаєте, ситуації, в яких жінка показує себе сильнішою натурою, ніж її вважали. Ось про таке ще йдуть плітки. І ось тут мені показана ситуація. Тут плітки, які, якийсь сюрприз для вас готується, ем, який дасть вам закінчення. Дивіться, тут якась от ситуація, коли треба порозмовляти, щось обговорити. Ви як одна людина, а розмова повинна бути з, з двома людьми. Не обов'язково, що це двоє людей будуть одночасно, от, наприклад, що ви втрьох будете розмовляти. Тут можуть бути спочатку з однією людиною, потім з іншою. Але розмови про закінчення чогось, якоїсь ситуації, заради справедливості, заради заспокоєння внутрішнього і заради ну, використання можливостей, щоб якусь мрію втілити. І дійсно тут мені показано далі, ну, от це як обговорення чогось, людина замислюється після цього обговорення і береться за діло, ну, щось буде використовувати, почути заради того, щоб змінити якісь свої, ну, знаєте, от впевненості, якісь свої погляди. Ось так воно тут виглядає. Тут, даже, тут навіть більше, знаєте, от не само по собі пліткування про вас, а е, ви як, розумієте, ви як от поспілкувавшись з однією, потім з іншою людиною, ви ці плітки нейтралізуєте. Ну, тобто нема про що казати, якщо ви даєте повністю всю інформацію. Людям вже нема що обговорювати, вони вже все знають. Далі, Ось тут показаний мені чоловік, знаєте, от людина, яка дуже емоційний, дуже такий, що він взагалі, ну, тут не тільки вас, тут багатьох він обговорює з різними людьми. От в нього, знаєте, от розмова таким чином складається, що воно завжди виглядає як пліткарство. Ну, так він будує розмову з людьми. Тож теж не треба на це взагалі звертати уваги, бо він із вами любить попліткувати про якісь там речі. Аліс, ну сядь вже десь, ну не ходи туди-сюди, ну не треба, будь ласка. Угу. Почула і зробила, да. Так, давайте далі. По роботі. Робота, взагалі соціум, там, де ви, там, де далі від вашої оселі, будівлі, сім'ї. Одразу мені показують жінку, знаєте, така от худорлява, високий лоб, і, може, і носить чолку, але вона якось ділиться в неї навпіл. І трошки так, ну, ще трошки і буде очі закривати. Худорлява, і це для неї, от ця жінка, вона турбується про свою вагу, про свій зовнішній вигляд. Дивіться, тут не, не, ті, не так воно показано, як пліткарство, як взагалі от воно не про вас пліткарство, воно з вами, як обговорюється якась ситуація, але заради, от як почути пораду, як, от, знаєте, у розмові з вами натрапити на якийсь інший шлях, як би можна було б зробити там ту чи іншу там подію в своєму житті, як можна було б змінити щось в житті. Потім, дивіться, це люди, з якими ви насправді не спілкуєтесь напряму, але вони про вас дуже знають. Ну, якось, знаєте, є у вас спільний знайомий там чи знайома людина, яка про вас багато чого розповідає, але не поганого. Тут є моменти, які людину, ну, якось, знаєте, ну, як Ну, схвильованість якась є в людині, якісь моменти, вони вас стосуються і вони вами якось змінюються. Ну, щось таке, знаєте, от коли хочеться про вас розповісти, бо дійсно щось людину так бентежить стосовно вас, але не в поганому сенсі. Ось такі розмови йдуться час від часу. Потім е, показаний мені чоловік е, в чоловічій е, компанії. Ну, щось про вас там розповідає, щось він так. Отут схвильованість, тут ви йому дуже, знаєте, емоції додаєте, а ці емоції йому сил додають. Таке, такий дуже аж плече розкрива. Знаєте, так він згорбленим ходить, а коли вас бачить, аж так зрост вищий, плечі розкрив, і такий вже він, ну, такий дуже павич такий. Потім ось тут, а хто це? Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але ви спілкуєтесь з людиною так не часто, так інколи. І якась ваша інтуїція тут викликає зацікавленість в людині. Десь ви щось там для цієї людини колись передбачили. Ну, просто от дивіться, як воно мені тут показано. У вас аналітичний склад ума, розуму, вибачте. І е, ви якусь ситуацію, ви її просто от прослухавши, розглянувши, ви її побачили, от як вона є. Ви свою думку висловили, а тепер людина ходить і щось там розповідає, щось таке дивовижне на погляд <laughs> людини, і згадує вас, що от, а от така, от вона ж мені сказала. І от воно так і було, і отак воно і сталося. Це не добре і не погане, це просто, от, знаєте, як люди теж будуть щось там слухати, прислухатись, нехай. І ось тут останнє, що бачу, ось тут чоловік мені не подобається, бо дійсно якась чорнота йде в нього з рота. І тут як наговорює.
Щось він там... Взагалі воно виглядає, як людина щось заборгувала вам. А, ну, щось пообіцяв зробити і дуже-дуже затягнув з цим зробити. І тут якась жінка йому каже, ну, наприклад, ви там побачились, ви питали про цього чоловіка, і вона просто згадує вас в розмові, що от я бачила і питалась про тебе, і що ти там повинен. І от він починає просто, от знаєте, але людина на себе натягує такий костюмчик, ну, що він же ж такий, він же ж все ж правильно робить, до нього ж не треба ж взагалі чіплятись. Але є за що чіплятись. Ну, добре, нехай люди його знають, тож не хвилюйтесь просто, люди знають, з ким мають розмову. І ось тут людина, яка взагалі не бачить в вас недоліків. Це ви в собі бачите недоліки. Це ви про себе кажете, що ну, там щось вам не так в собі. Ось тут людина, яка, вона, він, вибачте, це він. Він не пліткує, він просто дивується, як ви можете на себе таке казати. Тут людина, ну, взагалі-то ви якось так подобаєтесь, людина є за що вас нахвалювати, є за що дивуватись вам, а ви про себе таку дурню кажете. Хоча це може бути і жінка така. Тобто, дивіться, ви, от ваша незадоволеність собою, ну, для вас воно нібито і має підґрунтя, а людина вважає, що ви не маєте права взагалі такі речі казати, бо може пригадати вам, от, знаєте, багато якихось ваших вчинків, те, що ви, наприклад, вмієте робити, багато чого може вам у приклад ставити, що от подивись на себе, чи багато ти знаєш людей, які можуть так само, як ти. Тобто людина тут, ну, просто, ну, знаєте, ну, така внутрішня схвильованість в людині, що як ти так можеш, на що ти на себе таке кажеш? Ну, ось така є подія. І з кимось це розповідає, комусь каже, ну ти уявляєш собі, ну от як може, ну і на що таке робити, на що таке на себе казати, на що натягувати на себе те, чого нема взагалі. Ну, щось когось ви тут зачепили своїм несправедливим ставленням до себе. Тут закликаю вас до людини дослухатись. Так, ось тут я розглянула, і давайте ось це побачимо. Що тут нам наша тарілочка?
Ой, ну тут, ну не без цього ж, у когось ви тут заздрість викликаєте, тому і пліткує, бо ви краще, ви в чомусь краще, ніж людина. Це, ой, ну, це взагалі не звертайте уваги. Просто робіть собі те, що ви робите, і будьте найкращою. І нехай з вас приклад краще бере, ніж пліткувати. Ось тут пліткують про вашого чоловіка, ну там друга, да, про якісь його, щось він себе накручувати вміє. І не треба так робити йому, бо дійсно, дивіться як, людина, яка продумає собі якийсь шлях. Але от, ну, знаєте, було б гарно, якби от придумав, щось там собі, ну, якось там намріяв і роби собі. Але він не вміє вчасно зупинитись в своїх думках. І замість того, щоб робити щось, він багато чого ходить, роздумує, роздумує, а потім повертає, ну, нібито я передумав. От про це йдеться розмова. Ось це люди в ньому, ну, побачили, зрозуміли. І ось це обмовляється між людьми. Ну, це тема пліткарства. Так, далі. Так, тут про когось, про якогось чоловіка кажуть, що він е, хабарі бере. Про це розмова йдеться. Хтось навіть розповідає, що чи то знає людину, чи то сам давав хабаря. Ну, ось таке, що тут, якщо тобі треба з людиною домовитись, то бери гроші і йди, все зробить. Ну, таке щось. А отут, дивіться, <laughs> тут мені показана людина, яка, ну, перукар. І просто от поки робить вам зачіску, ну там, що він там, він, вона, тут неважливо. Все, що робить, то це просто, от знаєте, як з усіма про всіх пліткує. Ось так. Ну, треба, чи треба на це дуже звертати увагу, я б не сказала. Бо ви від цієї людини дійсно багато цікавого, ну от вам же ж нудно сидіти, поки щось там робиться. І ви просто якісь цікавості про якихось людей, навіть бува, що про якихось там знаменитостей дізнаєтесь, ну, щось таке. Ну, ось так, такі пліткарі.
Нібито й не дуже щось таке й погане показане, але треба б звернути увагу, якщо хтось там з вас впізнає людину про хабарі, то воно мені як чорне-чорне все показане, там негаразди будуть у людини дійсно. Але це ж таке, ви ж знаєте, да? Ой, у мене тут все, Аліса походила, ну нічого. Дякую всім, хто подивився, і всім вам бажаю просто гарного настрою і гарного дня. І бережіть себе завжди, і себе, і своїх рідних, близьких. І нехай все у вас у всіх буде добре. Побачимось в наступному відео, особливо, якщо ви дійсно підписані, тоді точно побачимось. На все добре.